Кухня у вашому котеджі буде приблизно виглядати ось так. Там буде котел, ну, от газовий, який буде двохконтурний і буде гріти воду, і так само буде вас зігрівати зимою. Так? Де ось цей от кубанчик, тут десь може бути плита, тут буде от мийка приблизно, і ось це от підведено під посудомийку. Духовка може бути, наприклад, у цьому куті. Ми також даємо, ну, от, власне, можливість нашим е, президентам вибрати, що вони хочуть, де вони іменно хотіли би. Плюс-мінус можна, е, ну, власне, пропонувати свої варіанти, щоб вам було зручно. Ми завжди відкриті до таких компромісів. Тільки подивіться, які у нас, яка у нас простора вітальня, кухня, так? Тому, якщо вас це якось а, заводить, якщо це вам імпонує, ласкаво просимо у містечко Швейцарське. Як бачите, вже камін майже готовий. Завтра, мабуть, поставимо на димохід уже. Так, уже все готове для того, щоб е- зігрівати вас тут, якщо будете проживати. Тому ласкаво просимо у містечко Швейцарське.